Ну, боже мій, дуже багато.
Зараз почекай, що вони налаштувались.
Будь ласка, шановні колеги, Bogdan Futey, федеральний суддя Сполучених Штатів Америки.
Українець за походженням, народжений в Україні, великий Bogdan Futey, федеральний суддя, Сполучені Штати.
Так.
Вашингтон.
З далекого Вашингтону. Прошу.
Починайте, будь ласка, ви можете сказати.
Ну добре, ну я не знаю, які питання будуть. Ну я є федеральний суддя в Сполучених Штатах Америки вже двадцять п'ять років, від вісімдесят сьомого року, двадцять чотири роки. А, а перед тим я був прокурором о, в місті Клівленд, в штаті Огайо, ну і мав свою юридичну практику. А,
Як ви оцінюєте роботу вашого колеги теж судді? Ну, не федерального?
ну, бачите, я а, щодо суті справи не буду входити, бо ми маємо таку звичку, що якщо відбувається процес, то ніхто не коментує про це, аж поки не буде рішення. Але я мушу сказати слідуюче, що а, наріжним каменем в демократичній системі є верховенство права. А верховенство права має свої вимоги. Одна з тих вимог є незалежний суд. І аналізуючи, що тут відбувається, то я думаю, що верховенство права, то, що я бачив, є в великій небезпеці. І е, аналізуючи, очевидно, то, то, що відбувається в Сполучених Штатах чи в других державах Європи, де я був учасником і бачив судові процеси, а таке є майже неможливо, щоб так справи відбувалися. Дам вам приклад Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки, як є обвинувачення, прокурор хоче когось обвинувачувати, то він мусить це взяти, зокрема, як є, має бути міра покарання досить серйозна, то, що ми називаємо більші злочини, то він мусить це взяти перед суд, суд присяжних, так званий гран-журі, то є великий суд присяжних. Це є громадяни держави, які розглядають і бачать, чи там є задовільно ті всі прикмети, ті всі елементи обвинувачення, щоб обвинувачити людину чи ні. Після того, якщо є обвинувачення, тоді, очевидно, суддя Є призначений формами електронним, так що не є, не, не можна обирати суддю, але він є призначений чи вона комп'ютерною системою, і той суддя дістає, він чи вона дістає той процес. Тоді, згідно, ми маємо в Сполучених Штатах Америки, ми маємо правила судові, ми маємо процесуальні правила і ми маємо правила дані а, а, доказів, правда? І на підставі цих правил, між іншим, ці правила приймаються в слідуючий спосіб, що судді самі опрацьовують ці правила, вони дають для розгляду цих правил адвокатам. В Америці є дуже сильна адвокатська організація, яка називається American Bar Association, і вони про це дбають. І туди після коментарів а, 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 адвокатів суд приймає, очевидно, ту процедуру. І та процедура зобов'язує всіх. А, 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 наші конгресмени, то значить наші парламентарії, мають також на це подивитися, і якщо вони мають якісь побажання, то ті побажання є включені, і це, очевидно, зобов'язує то це всіх законом. Що тоді, як є обвинувачення, ну ми маємо так званий Speedy Trial Act, що в кримінальних справах а, треба а, досить скоро поступати, щоб не затягати справи. Але це є право, що має, очевидно, підсудний хоче, щоб було вирішено відразу. Але якщо підсудному потрібно більшого часу, більше для приготовлення справи і все, то згідно з цією процедурою він каже, що я не є зацікавлений мати термінове рішення справи, бо мені потрібно більше часу на цей розгляд, і суддя, суд на це годиться. Тоді, як суддя має, дістає процес цей, дістає цю судовий, ну, це обвинувачення, він дає розпорядження згідно процедурою, де є зазначено тільки, що сторони мають зустрітися і опрацювати проект процесу перед судовим і туди судовим процесом.
Пане суддя, скажіть, будь ласка, чи були прецеденти у вашій практиці чи практиці в США, коли за політичні рішення притягували до кримінальної відповідальності?
А, ну, кримінальна відповідальність мусить бути якийсь кримінальний злочин. То значить, хтось щось зробив так, щоб е, щось особисто того скористав не згідно, не згідно з законом. Я мушу вам сказати таку річ, Що я згідний з того, що я читав, що сказав а, перший президент чи бувший президент Кравчук до цим, е, е, цього відношення. Бо в нас кожний мер міста, в нас кожний губернатор все має намагання чи старання щось зробити більше, як то його уповноваження є, бо він хоче задовольнити скоріше людей. Так що за саме таке, наприклад, хтось, щоб надужив е, свої повноваження, я думаю, що це в нас би не знайшлося місце на таке обвинувачення. Я не знаю, чи я відповів вам на питання, чи не відповів, але...
Яке у вас враження взагалі, як судді від процесу, від процедури, від...
Ну, я, я вже говорю, що, е, що якщо ми говоримо про е, верховенство права, е, то імідж України є під загрозою. Я це не говорю, ви знаєте, сам тепер, але ви мали нагоду читати, що говорила е, міжнародна преса до цього всього, заяви е, конгресменів, сенаторів Сполучених Штатів Америки, заяви президента Кравчука, заяви Ради Європи, е, заяви е, Європе... Європейського представників Європейського парламенту. Це все показує, що є проблема з верховенством права в Україні. І цю проблему треба розв'язати. Очевидно, я вважаю, що Конституція України має ті всі гарантії, що потрібні для того, щоб верховенство права існувало. Е, на жаль, е, проблема не є в самій Конституції, але проблема є в виконанні Конституції. Я вам дам приклад. Ну, і це пов'язано навіть з цим процесом. Конституція гарантує суд присяжних, правда? І тоді каже, що це має бути узаконено. Є закони, які прийняті, і закони кажуть, але як буде е, вияснено чи, чи, чи написано в процесуальних кодексах. Процесуальні кодекси прийняті, але суду присяжних немає. В нас, якби Конституція щось гарантувала, а не було це виконано, то, очевидно, би Конституція мала пріоритет і треба дотримуватися до Конституції. А вже минуло багато років, так що суд присяжних дійсно в Україні повинен існувати. Я знаю, що недавно був прийнятий закон про е, судоустрій і статус суддів, і також не було згадки про суд присяжних. Тепер старається це в якійсь формі змінити, щоб запровадити суд присяжних в, в дію згідно з Конституцією України. Це є тільки один приклад, що я наводжу для вас, що Конституція гарантує, але воно не, не очевидно, не є введене в життя. Конституція також гарантує, що людина має право на, на збереження свого здоров'я. Так що ці речі там є, але вони, на жаль, в одній формі чи в другій не імплементуються, не виконуються. А справа в нас також є, наприклад, щодо відводу суддів, досить така справи, які дійсно у Сполучених Штатах Америки можуть мати певний, кожний суддя, кожний адвокат, бути суддею в Сполучених Штатах – це є завершення юриди-, юридичної професії, юридичної кар'єри. Якщо е, суддя або адвокати не стараються це дотримання, тоді, очевидно, всі тратять на тім, і люди тратять довіру. На превелике щастя, дотепер, дотепер є ще далі довіра до суду і до всього, і до всього, що судді роблять. Так що це є дуже важливо. Довіра до суддів є важна, бо тоді є також довіра до судового, до судової незалежності. Без судової незалежності не може бути мови про верховенство права. І так я сказав спочатку, наріжний камінь демократії є верховенство права, а один з складників – це є судова незалежність, незалежний суд. І цього треба дотримуватися. І ви всі маєте не тільки адвокати, юристи і, і, і судді мають за це мати відповідальність, але й преса також. Нас все говорять, що преса є та четверта влада, яка дійсно дає до зрозуміння, що відбувається і як це має бути.
Дякуємо вам, пане Богдане.
Могли б ще раз представитись?
Угу.
Bogdan Futey, суддя Сполучених Штатів Америки. Ще одно я хотів би сказати таке. Я є суддею в Сполучених Штатах Америки, де громадяни держави або юридичні особи мають право судити владу, державну владу.
За компенсації, за різний спосіб юридикції. А головне є цитата, що сказав президент Лінкольн, що завдання і обов'язок держави є виконувати справедливість супротив себе, так само, як це є, щоб та справедливість була збережена і додержана між приватними особами. Це є цитата, яка є на нашому будинку інкрустована.
Дякуємо. Колеги, ще один брифінг вашої уваги.